Всі, певно, вже знають про те, що велику кількість крохмалю і рису білого очищеного не варто їсти, тому що ми від нього набираємо вагу, в нього високий глікемічний індекс, особливо ті, у кого діабет другого типу, інсулінорезистентність, не варто вживати такий рис. Але що, якщо я вам скажу, що є один вихід, якщо ви не хочете їсти неочищений, бурий, чорний рис, можна використовувати цей рис. І це рис басматі. Що в ньому особливого? В ньому найменша кількість крохмалю, в ньому низький або середній глікемічний індекс, в залежності від того, як ви його розварите. Бачите, він такий тоненький, дрібненький і ароматний. Це насправді найароматніший рис. Він прям пахне там з таким яскравим, е- приємним, на мій смак, ароматом. Він вирощується здебільшого в Пакистані або у підножжя гір Гімалаї і омивається талими водами Гімалаїв. Так, я колись ще років дванадцять тому, коли цікавилася їжею, прям рис басматі для мене це був перший рис, який я хотіла використовувати в своїх рецептах. І зараз можна його з'їсти більше для схуднення. Я обираю, наприклад, Art Food, можна там в магазинах придбати, можна замовити їх через сайт, через Instagram. Чому? Тому що це якісна їжа, це український виробник, але привозять і якісну їжу із різних країн і фасують у нас тут крупи. Мені ще подобається у них сочевиця, дуже люблю, і я рецепт готую для вас сочевичного супу пюре. Я вважаю, що це просто для кожної жінки і для кожної господині просто must have, щоб було корисно, смачно, ситно, щоб навіть чоловік їв. Тому не забудьте підписатися і замовити для себе класні якісні крупи. Залишайтесь з Каленською Іриною.